Доброго дня, шановне панство. Вівторок, двадцять третє е, число. Яке в нас там? Сьомий місяць. Да, сьомий місяць, двадцять четвертий рік. Переїхали ми знову. Ось стоїть наша красотулечка. От, пощастило, стоїмо ми в такому затіночку. Дівчатка щось тут літають. Переїхали, стали ми на друге місце, в другу область. Бачите, трошки при переїзді поламалось, повідлітало, бляха. О, що хочу сказати. От оці заградителі на переїзди взагалі не, не фонтан. Ось тут виходить отвір. Загибай не загибай, бджола звідти вилазить. От, бджілка звідти вилазить. Так що такі то справи. Тут у нас, бачите, кукурузка, сонях. По ту сторону посадочки. О, з пильцею дівоньки прилітають у нас. Прилітають дівоньки з пильцею. Будемо трішечки передивлятися сьогодні. Ще неділька і, мабуть, будемо уїжджати вже додому. Готувати дівочок взимку. Якось так. Якось так. Побачимо, що тут є. Сезон в цьому році, звісно, ніякий вообще, сонях вигорів. Стояли ми на тому точку, де, якщо ви дивитесь мої відео. Простояли, пару днів було взятка, то за цих пару днів там до тижня вони принесли, в общем, відкачали ми по десять кілограм меду. Це ні про що, але краще, ніж люди стоять, які навіть їх кормлять. Будемо працювати. Все, всім пока-пока, гарного дня, бережіть себе, бережіть Україну, бережіть друг друга. Пока.